З огляду на кадрові зміни у виконавчій владі в центрі і на місцях, а також у самій системі управління країною та її регіонами, у пошуках оптимальних рішень не зайве критично подивитися на досвід попередніх років і спробувати засвоїти уроки на майбутнє. Всі губернатори областей та міські очільники за часи незалежної України під час свого головування втілювали у життя вдалі і не дуже задуми. Про помилки та досягнення українських високопосадовців читайте на сторінках тижневика «Коментарі». Зменшення обсягів виробництва цукру позитивно відбилося на ціновій ситуації. Останні три роки виробники солодкого піску з надією чекали на покращення кон'юнктури ринку. Перші прояви стабілізації з'явилися тільки наприкінці дві тисячі тринадцятого, коли відбулося наближення оптових цін до собівартості продукції. Нині ця тенденція зберігається, адже за даними Мінагрополітики, посівні площі цукрових буряків збільшаться на двадцять відсотків, а валове виробництво солодких коренів зросте до п'ятнадцяти мільйонів тонн. Такого обсягу продукції буде цілком достатньо для забезпечення потреб внутрішнього ринку. Про цьогорічні перспективи у цукровій галузі читайте у газеті «Агробізнес сьогодні».